Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо однодінову мультимедійну магнітолу від компанії Fantom, модель FP-4080. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходяться дроти живлення і акустики з стандартними розйомами ISO. Інструкція, гарантійний талон, ключики для зняття магнітоли і сама мультимедійна магнітола. Бачимо, доволі великий екран має. На передній панелі кнопки управління. Під заглушкою у нас два повноцінних USB роз'єма, карта пам'яті microUSB, слот під карту пам'яті microUSB. Також є вбудований мікрофон і роз'єм AUX. Передня панель нез'ємна, магнітола невеличка по глибині, постачається одразу з шахтою. Бачимо роз'єми, основні роз'єми для підключення акустики і живлення 12 вольт, запобіжник, дві пари RCA роз'ємів і також є роз'єм для підключення FM-антени. Зараз магнітолу під'єднаємо на живлення і пройдемось по її функціоналу. Магнітола завантажується. В даній магнітолі є режим Bluetooth, тобто можна під'єднати мобільний пристрій, також прослуховувати музику з цього пристрою або використовувати магнітолу як гучний зв'язок. Бачимо, підсвітка змінна, можна виставити на будь-який смак. Також можна з допомогою роз'ємів USB підключати USB-носії, також дивитись відео, прослуховувати аудіо з цих носіїв. Також є доступно прослуховування, верніше перегляд фото. Все у нас сенсорне, ось так керується. Бачимо, наскільки швидко спрацьовує сенсор. Ось так все працює. При купівлі на магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.